Всім привіт з гаража. В мене з'явилась нова задумка, така як подрібнювач гіляк. Та як на дворі вже скоро весна, думаю, що воно буде не лишнє. Я надивився всяких різних відео. Там є такі, що рубають ножами, а є шнекові. На мою думку, самий безпечний це шнековий, так як він тягне помаленько, ну, в залежності від обертів, звісно. І можна за счет шнека відрегулювати довжину е, цих е, кусочків, які будуть вилітати. Трошки я вже отут от железяча якогось поназбирав. Е, це таке, як от е, гідроциліндр. Тут в нас дев'яносто п'ять, ну, всередині, я думаю, десь вісімдесят п'ять. Ще не розрізав, це вже як розріжу, подивлюся. Можливо, я буду з цього робити. І однозначно шток, шток сороковка. Тут тільки проточити під подшипники. І все, і шнек можна приварювати свободно. Вітки. Ось такий от, ось такий от е, шків. Всередині діаметр, ось цей от діаметр на тридцять. Ну і тут він де-то, що там у нас, двісті вісімдесят. Я хочу його якось причепити до мотоблока. Не знаю, чи через цей от шків, чи може буде кардан. Там якийсь в мене москвичовський ще остався. Можливо, його якось приспособлю. І також от огнетушитель такий от знайшов. Тут відкрутив вже от вверх. Можливо, я з нього зроблю. Він тут сто десять, всередині, мені кажеться, що має бути сотка. Тепер, що я зрозумів? Зрозумів я те, що з відео всяких разних від шнека, від частоти вітків залежить довжина, довжина цих кусочків. І глибина кусочків в зв'язку з, ну, смотря які ви гіляки плануєте, якщо плануєте там до десяти, то висота шнека має бути десять, не менше. Висота одного ліпістка, одного оборота. Ну.
Якщо от, ну, висота мається, мається в виду висота від центра. Від центра. От як від центра у вас, допустим, шість, то буде тільки шість рубати і грубше не влізе. Там якщо десять, значить десять. Ну, мені грубого не треба. Допустим, такі, як от на чотири і на п'ять. Там на, на чотири, на п'ять я можу такі гілячки рубати сокирою і складати їх свободно. Мені треба на дрібідень таку, ну це десь до трьох сантиметрів. Тобто висота шнека має бути до трьох сантиметрів. От такі от плани. Тепер що я? Що мене добило саме більше, коли я розбирав ось цей огнетушитель. Обратіть внимание, пломба є, предохранитель, все як має бути. Коли я це все викрутив, це все викрутив, рішив я його не зачіпати собі, не випускати, думаю, хай там буде, просто порошок висиплю. Коли я це все звідти достав, там пустота. Пустота всередині взагалі нічим не заправлений. Абсолютно. Хто і де, коли його заправляв, я не знаю. Ось до така от блямба, але я був в шоці. Це перший огнетушитель, який я розбираю, коли в ньому всередині нема нічого. Абсолютно. Ну, таке от. Де воно і що воно поділося, що мене саме цікаво, що я ж кажу, пломба є, предохранитель є. Ну тут, можливо, якийсь шланг накручувався, воно це відломане. Ну, це не столь уж важно. Ну, таке. Поки я ще не рішив, чи я буду з огнетушителя робити, чи з цього. Це я вже розріжу однозначно. Якщо е, цей буде тонкий всередині, то я його пущу на оці от підшипники. Він тут всередині тридцять, зверху сімдесят чи шістдесят два, чи сімдесят два. Зараз ми провіримо. Ось такий от. Я не бачу, де воно там. О! Що воно тут? А сімдесят два. сімдесят два. І ось такий от підшипник. Чугунний, мощніший. Тут прийдеться отвір висверлити. Він тут зажимається, закривається, він тут теж на тридцять. З зажимом двохрядний, самоцентровочний, він, ну, саме те, що треба. Ну і ще є ось такий, от знайшов від комбайна. Е, середина ця, що зажимати, теж сюди заходить. Ну, в мене є віддільно вже середина десь там є від комбайна. Ну, мені кажеться, оцей от корпус трошки він чугунний, щоб не лоп.
Мало ли що. Цей от якийсь він трошки більше довір'я внушає. Тут якісь є от сальнички, там ще щось. Сюди не буде заходити, попадати всяка там куски цієї, цих геляк, кори і так далі. Ну, ось такі от плани. Не знаю. Буду помаленьку щось пробувати. Поріжу, поміряю, покажу. Начнемо, навірно, що е, з вала. Ну, в мене ще одна проблема, нема ще матеріалу на шнек. Треба знайти якийсь сошник від сівалки або від дисків один круг цей. І з нього повирізати. Ну, так люди роблять. Кажуть, що метал крепший, твердіший, лучше ріже. Будемо бачити. Ну все, будемо щось робити. Так, ну от я порозрізав це все діло. От циліндр. Циліндр внутрі шістдесят п'ять. Вот, а огнетушитель, огнетушитель я тут теж розрізав, він внутрі дев'яносто. Ну, такий він товстостінний, гарнюній. Наверно, що я буду з цього огнетушителя і все робити. Тут у нас буде от двадцять сантиметрів, там двадцять два. Думаю, що хватить. А звідси з цього то робити не буду. Воно, навірно, що воно то то, циліндр нічого, такий теж толстостінний, ну, хай там буде, щось будемо точити з нього. От такі от діла. Ну, як я і казав, огнетушитель всередині повністю пустий. Абсолютно від слова зовсім. От таке от. Я ще надіявся, що там хоч якийсь там запах порошку буде, але нема нічого. Пусто. От пусто, пусто, пустісенько. Нема нічого. От таке от. Ну все, будемо тепер обрізати з цієї сторони. Потім вирізати по довжині. Тут оставимо три сантиметри, як там люди пишуть. Потім торцану це все діло і все.
Ну, торцанув одну сторону, зараз торцану ще другу переставлю. І буду далі розмічати цей огнетушитель. Тут товщина його, товщина буртика п'ять міліметрів. Ну, все ніби нормально. Так, ту трубу я торцанув з двох сторін. Тепер точу корпус під оцей от підшипник. Там от щось, щось там написано, по-моєму. Що там, триста восьмий. триста вісім. Всередині тридцять, зверху сімдесят два. І от з такої от тут по наружі сотка, там труба сотка, по наружі сотня. Сотня, і тут вже буду е, розточувати. Зараз торцую, потім розверну з другої сторони і вже буду з другої сторони розвер... е, розточувати середину під підшипник. Зараз от торцану, щоб воно було рівненьке. О. Ну, таке от вийшло. Зараз цим розверну і з тої сторони вже буду точити посадочне, щоб сюди засунути ось це от підшипник. І потім це вже садимо туди в трубу і обваруємо. Одна сторона буде готова. Так, ну що, робота над корпусом йде до завершення. Ще один маленький проходик і, і все буде. О. Ну, ще, ще буквально пів, п'ять десяток. Трошки трудойомкий процес. Железяка груба, здорова. Багато сточувати. Ну, нічого, нормально.